Стартував сьомий міжнародний фестиваль з учнівського флешмобу та урочистою ходою гостей та учасників заходу з центральної вулиці міста Древлян Грушевського. Відкрив фестиваль у Центральному парку культури та відпочинку імені Островського коростенський міський голова Володимир Москаленко, котрий акцентував, що свято проходить під гаслом «З'їж дерун, допоможи захисникам», тим самим передавши 1 гривню з кожної проданої порції громадській організації «Коростенський центр допомоги учасникам АТО». На фестивалі українські майстри народної творчості не тільки демонстрували, а й з успіхом продавали свої вироби, а любителі смачно поїсти влаштували собі справжнє свято шлунка, головним героєм якого став пан Дерун, символ українсько-поліської кухні. На святі демонструвалися та дегустувалися найкращі деруни з усіх куточків України. Що тільки не робили з них, побудували навіть будинок, на який пішло майже 300 дерунів.
На створення цієї хати пішло дуже багато дерунів, 2 дня і 2 ночі. Виникла ідея в мене спонтанно, в зв'язку з тим, що треба було серйозно готуватися до нашого свята. Бажаю всім миру, здоров'я, багато тепла і світла такого дня, як сьогодні, багато-багато днів протягом року.
Власним рецептом приготування дерунів під час майстер-класу поділився народний депутат України Володимир Арешонков.
Ми з дружиною, можливо, не так часто, але смажимо деруни. Любимо переважно звичайні прості або з сиром, які ми сьогодні пропонували якби свій варіант нардепівського деруна. В цілому, я вам скажу, я дуже задоволений тим, що нам вдається збирати на це свято стільки людей. Всі посміхаються, у всіх гарний настрій. Це дуже важливо в такий важкий момент для держави. От говорити один одному гарні теплі слова, відноситись з повагою один до одного. Тому велика подяка всім організаторам, всім, хто до нас приїхав. Я переконаний, цей фестиваль буде жити.
Надія, котра приїхала на свято з Бовсунів, задоволена побаченим та почутим.
Дуже цікаво, дуже захопливо, дуже масштабно. Це велике збереження українських традицій. І були дуже смачні деруни, особливо від Володимира Арешонкова.
В рамках фестивалю проводилися вікторини та конкурси дерунянського мистецтва. Так, Малозубівщинська сільська рада отримала перше місце та грошову премію в номінації «Зірка дерунянського мистецтва» від народного депутата України Володимира Арешонкова. Гарного настрою також додавали виступи знаних колективів. Особливо тепло коростенці та гості міста зустрічали відомий на Україні жіночий колектив «Бовсунівські бабусі».